Всім доброго ранку. Сьогодні в нас знову буде риболовля. О, приїхали. Лодочку взяли. Будемо будем рибачити знову з Толяном. І на кружки будемо пробувати ставити, і на спінінг. Так що погнали. Може, сьогодні хоч буде кльов. Побачимо, коротше. Так, пішли перші закиди. Ой, сходить сонечко за лісом ще. Так, рибалка проходить в якихось джунглях. А кружки поставили вісім штучок. Чи десять там, не знаю. Ждем результату. А, хоча зловили одну рибину. Зловили такого карася. Бачимо, щось в череті йде так поверху. І, коротше, якийсь подзьобаний карась, не знаю, хто його кусав. Щось. І губа якась надута. Не знаю. Руками взяли, думаю, забрали, бо він, ну, кирдик все одно буде. Лебеді кружляють. Так, то мабуть, що ця банда всю рибу виловила. Що ми нічого не можемо зловити. Признавайтеся, де риба? М? Лупашать. Тільки так.
Жвець запутався, да? Йосип, вже думали, що парно. А то щупандов. Нема покльовки, короче. Жду. Короче, що ж вам скажу. Не вспіли засняти, але во вам.
Так. Просто телефон там.
Щучка перша.
На спині.
Перша. Все. Так, і зараз підпливемо ще до кружок, щось на дуби став. Глянемо, що там є. Так, бачу він. Значить, він туди був. Ну, Талян, дивись. Буде чи не буде. Що там щось є?
Нема.
Не ще ще.
Ніц нема. Розмотала все, але нема.
От.
Похавало щось трохи.
От. Щуки-пуки. Так, щось дригається, але то. Може то карасик.
Але тут
А може і щучка.
Але щось частина валяється так.
А ні, не розмотане.
Нарешті, коротше, покльовка. А то щось вже довго не було нічого.
Шнурок.
Ну. Ха-ха. Нормально.
За трофеїв якого апаратика. Це нас такі. Ага.
На спінінг ніяк не клює.